Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Але перед тим велика подяка пані Олі і пані Тетяні за посилки для наших захисників. Дякую всім, хто відправив. Дякую всім за вашу підтримку, за ваші донати. Фотозвіт від військових бачите на екрані. А тепер до роботи. Ракет «Фламінго» у нас лишилось небагато. Кілька днів тому вони завдали удару по місцю базування «Орешника». Зараз важливо збільшити їх кількість. Рашисти знищили одну велику виробничу лінію, її вже перемістили, заявив Зеленський. Ракети «Фламінго» і, в принципі, те, чим можна херачити по рашистах. Як у нас з цим справи? У нас з цим справи добре, а будуть ще краще. Не дивлячись на те, що якісь проекти закриті через те, що вони були довгими у, своє, у своїй реалізації. Але, якщо нас хтось чує, хто може повпливати якось на цю ситуацію, якісь проекти, які були закриті, це пов'язано з ракетами, з усім, чим можна херачити по рашистах. А, от їх треба передивитися, бо там серед них є такий крутий проєкт. Да, він довгограючий, він не одразу дасть результат, там треба вкладатися. І таке плюс-мінус незрозуміло, що з цього вийде, але то просто, то просто зірка серед проєктів. Так, поїхали далі. Зеленський обговорив зустріч в Женеві з представниками Трампа, Кушнером і Віткофом. Провів розмову. Обговорювалися також напрацювання після зустрічі в Абу-Дабі та зустріч із держсекретарем С Ш А Марко Рубіо. І що? І що? Добре. У нас є з вами а, чотири сторони. Ну, більш-менш зрозумілі, що є якісь важелі впливу на цю війну. От як вони до зупинки війни, до домовленостей Як на це дивиться Штати, ми, Європа і рашисти? Штати. Штати всіма руками за. Щоб більш, ще більш м, романтизувати героїчну натуру е, оцього рижого діда. Більш ні для чого. Е, значить, Штати, ми, Європа, рашисти. Ми, звісно, за, Європа, <laughs> звісно, за. Причому, що ми, що Європа за одними і тими цінностям, цінностями. Не тільки, щоб якось, ну, красиво завершити історію, а щоб це було і вигідно, щоб це було відновлення України, а не просто так. А що стосується рашистів, то вони і не думають про якісь такі угоди довгограючі. От така історія. Підготовка вже триває. Коли в Україні оголосять вибори, пояснює Ц В К. Спочатку завершення війни, потім вибори. Саме такою є логіка українського законодавства і міжнародних стандартів, яких Україна буде дотримуватися навіть під тиском переговорів та політичних очікувань, наголошує заступник голови Центральної виборчої комісії України Сергій Дубовик. Вибори для нас із вами, для України. Що це вирішить і як буде? Вибори, вибори. Комусь доведеться все ж таки піти. Е, скрізь от всі, абсолютно всі етапи, які ми з вами дивилися, на, на будь-яких етапах, от ми з вами дивилися вибори, да, що це не буде схоже на вибори, як вони мають бути, що це буде якась заміна ігрока, що це буде якась рокіровка і таке інше. Значить, тут скрізь цю всю історію супроводжують кошти, вигода, гроші, вплив, статки, все, що з цим пов'язано. Це не дивно. Значить, комусь доведеться піти, причому якось під покровом ночі, якось таємно, якось драматично, я б навіть сказала. І пожать руку комусь, ну, тобто передати комусь естафету, І все. Як це вплине на нас з вами, як це вплине на війну, на мир, чесно кажучи, ніяк. От від слова зовсім. Цікаво. Поїхали далі. Значить, е, розстановка сил на фронті, небезпечні місця і дати березня. А що воно вже середина місяця, да? Вже рівно середина. Пора дивитися на наступний місяць. Так, розстановка сил на фронті. Ми рашисти. От сволота. Угу. Е, значить так, будуть з їх сторони успіхи, будуть вони прям чим, чимось хвастатися. Отаке нехай не збувається. Отаке нехай не збувається. Їм треба буде завершити трикутник. Що на карті, де не вистачає вершини, отам, де вони з їх сторони наступають, отам буде найбільша небезпека, бо їм треба завершити трикутник. Ні, таке нам не подобається, таке нехай не збувається. Що там далі у нас? Небезпечні місця та дати березня. Небезпечні дати, давайте з цього почнемо, березня для українців. Найнебезпечніші дати березня. Друге. Друге, десяте, дев'яте, десяте, дев'ятнадцяте, двадцять шосте, двадцять восьме, двадцять дев'яте. Запишіть, будь ласка. Так, в коментарях я маю на увазі. Значить, що ще? Небезпечні місця для українців. Найнебезпечніші місця, місця роботи. Місця роботи. Ну, місця роботи, що це? Офісні будівлі. Найнебезпечніші місця для українців березень. А, мости, переправи, а, все, що біля води, будь-які дороги. Да, мости, переправи тут одна і та сама історія. Старі, старі, старі промислові будинки, будівлі, склади.
Місця відпочинку. Це що може бути? Торгові центри якісь, де зараз ще люди мо- можуть відпочивати. Місця відпочинку та місця виступів. Тобто якісь там, не знаю, палати, с- м, палаци там, е, в- спорту або от щось таке. Тобто місця виступів. Так, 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 так. Все, що пов'язано з е, поїзди, автобуси, Ж Д-сполучення, е, Ж Д-зупинки, автостанції. Продублюйте, будь ласка, в коментарях. Таке нехай не збувається. Дякую.